Третій рік поспіль в Нікополі відкривається школа плавання. Її основна мета – навчити маленьких нікопольців триматись на воді, щоб вони без побоювань та впевнено купались в Каховському водосховищі. Працюватимуть в школі плавання два інструктори – співробітники рятувальної станції. Тож безпека дітей гарантована.
Безопасность детей будет э, обеспечена. Мы предоставляем плавательные доски обязательно для детей, огораживаем территорию. Также у нас будет присутствовать э, представитель медицины, медсестра обязательно. И инструктора также проинструктированы по поводу оказания первой медицинской помощи детям на воде.
п'ятнадцять дітей рівно стільки входитиме в одну групу. А за день навчати плавати обіцяють до півсотні маленьких нікопольців. У день відкриття школи плавання учні отримали перші уроки. Хтось прийшов сюди, щоб поліпшити свої вміння, а хтось, щоб навчитись плавати з нуля.
Я умею плавать, но хочу, чтобы мой тренер научил меня еще лучше плавать.
Я не очень умею плавать. Я пришел сюда, чтобы научиться плавать.
Школа плавання прийматиме дітей віком від шести до дванадцяти років. Записати їх заздалегідь мають батьки.
Э, Записаться можно в школу э, таким образом. Нужно заполнить родителям обязательно анкету. Э, эту анкету можно заполнить в спасательной станции. И там инструктор расскажет, что нужно с собой иметь ребенку. И родители могут приводить на занятия детей.
Школа плавання працюватиме з середи по неділю з шістнадцятої нуль нуль. Вона вже розпочала свою роботу, а завершить її четвертого серпня.